Усім салют! З вами Кос. І ми так довго цього чекали і нарешті дочекалися. Розширений доступ до серверів для всіх гравців EU регіону. Нарешті дали доступ. Не потрібно питати друзів, соклановців, перекиньте мене на перший, на другий сервер, чи шукати якогось бота. Ти можеш спокійно переходити після цього оновлення, спокійно переходити на усі сервера. Але є маленьке но, яке мені не дає покою. Давайте відсвяткуємо день народження World of Tanks EU у квітні та станемо одним величезним взводом, що об'єднує всі сервера. Круто. Але що це таке? <laughs> Я трішечки не розумію. Готуйтеся до цілого місяця командної єдності, суперництва та святкування. Цілий місяць будемо святкувати? Чи це лише відкриється на цілий місяць сервера, а потім знову не можна буде переходити? Ну, можна вигадувати все, що завгодно. Насправді, можливо, це мається на увазі про саме день народження. Добре, це одна новина. А сама головна інша новина, що в нас оновлення бонового магазина. Погнали, подивимося, що нам додали. Добавили нам 4 нові камуфляжі і 5 нових танків. Заходимо в магазин, якщо хто не знає, і товари за бони. Перший танчик. Знизу вверх почнемо. ПТ-САУ. Шостий level, ПТ-САУ Су-100Y, радянська. Молодший брат Т-103 має таку саму базу, як у Т-103, 130 мм гармата Б-13 така ж сама, як у Т-103. Але одне но, це шостий level. І таке саме, типу, середня шкода, але пробиття інше. КВНчики в нього мінус 5. Час зведення ж страшний, розкид страшний, ну для шостого левелу це нормально. Бронювання у цього танчика немає, рухливість така собі посередня. БЗ-176 буде кайфувати з пострілу його вбивати, 780 хп. Більш страждальний танчик. Це перший танчик, який додали. Інший у нас на черзі це 252У об'єкт.
Такий ж самий, як захисник. Має гармату на 440 альфи, 225 пробиття бронебійним, під калібр 265, мінус 6 КВН, погане зведення, поганий розкид, але все це нивелюється чудовим бронюванням, майже такий ж самий, як і в 10-го левела. Під такими кутами це бронювання, ну, усі майже помилки можна тобі пробачити. Наступний танчик. Chieftain T95. Це було б непогано. Ніби і бронювання є таке, ДСТшечки непогано, 254 башта. Але є ось така люстра на голові, котра дуже легесенько пробивається. Посередня швидкість майже така ж, як у важкого танку. 240 альфи в нас, мінус 10 КВН, в час зведення непогано, розкид теж приємний. Пробиття дуже слабесеньке у нас 238. Під калібр бронебійний снаряд 202. Ну, під калібр, як завжди, приємний у нього польот. Але швидкість цього танку така собі. Дев'ятий level, ВЗ-114. Преміумний дев'ятий level. Страшна машина, <laughs> страшна в нього гармата. Дуже погане зведення. В розкид ніби непогано виглядає 0,3, там можна розігнати. А насправді воно не так як приємно, як в цифрах. 530 середня шкода. Заряджання гармати там до 16 до 15 секунд можна розігнати. Настільки це довго. Бронювання, ніби в нього чудове бронювання, 300 в лобі башти, там 140 ВЛД. Борта по 60 мм дуже легесенько пробиваються. І ось такі є скоси, від борта не пограєш, лише від башти, а від башти в нього такий приємний лючок, котрий туди залітає все, все підряд. Рухливість в нього така собі, для важкого танку непогана. Але ж це стоїть же ж система підвищеної рухливості. Тут прибрати трішечки, мінус 10 км назад. Це дуже печально. <laughs> Можна трішечки приунити. І саме головний, ну, не сказав би, що цікавий, але головна <laughs> продажна машина, продажна. <laughs> Це об'єкт 2685, дріб 5. Такий самий, схожий на 268, але в нього є башта, котрий легше грати буде. Не потрібно там довертати і страждати. Але є чудовий перископ, котрий все залітає. Так само 750 середньої шкоди, кумулятивчик у нас 395, бронебійний 303, мінус 5 КВНів. Поганий, ну, довгий час зведення, там погана стаба. І розкид 0,34. Непогано у нас живучість 2000, я не пам'ятаю, 268 у нас теж приблизно така сама. Живучість 1950. Але в 268 чудове, бистріше КД, ніж у цього монстра, там десь 13 можна секунд зробити. Тут 16, це вже з модулями. 16 секунд довге КД. Довге КД. Погана скритність. 268 там трішки краще виглядає. І спостереження тут огляд зовсім немає. Скільки ж все це коштує? Отже, Су-130, Су-100Y у нас коштує 5000 бонів. 252 у нас коштує 9, так, 9 тисяч бонів. Це єдиний танк, котрий з всіх цих приємний можна було брати, а всі інші такі собі, посередні. Так, чисто в колекцію. Незрозуміло, чому Chieftain коштує аж 10 тисяч бонів. Я не знаю, за що тут давати, він, ну, не вартує того. БЗшечка в нас 11 тисяч бонів і об'єкт варіант 5 268 буде коштувати 15 тисяч бонів. Ще в нас є, ще нам додали 4 нових камуфляжі. Це кіготь на ВЗшечку, але його можна було б отримати з поставок стилу, як я і зробив. Не забувайте дивитися і збирати Twitch дропсики. 2500 за нього бажають бонів. Монте 3D стиль на ISA 3. Непоганий, приємний такий, майже мінімалістичний. Не накинуто багато усілякого такого Далі. Більш за все мені сподобався Найоха. Ось така акулка. Риба-меч. З такими кликами. І тут усіляко, ну, виглядає він бомбезно. Мені дуже сподобався. Хоча в мене немає Йоха, але дуже сподобався. І Маренго Кавабенго. На бачатіка в нас ось такий камуфляжик пустинний. Ось такі приємні новини. Довго ми чекали оновлення цього магазину. Дочекалися, ось такі танчики. Із всього цього я би порекомендував, а вже ж, захисника об'єкт 252. Буде в лінії фронту чудово фармити, але в нього погана точність і дуже довге зведення. І я знову повторююся, нивелює це все чудова броня. Добре. Усім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось на стрімах.